Ну що ж, ось і нарешті під'їхала довгоочікувана друга частина тирлісту мультфільмів про принцес Disney. Хочу нагадати, що в цьому форматі я оцінюю мультфільми за рівнями від «А нахіба воно треба» до шедевру. Також додам, що все сказане в цьому відео – це моя суб'єктивна думка. І якщо ви з чимось не погоджуєтесь, це нормально, бо всі ми різні і маємо власне бачення. Ну, не буду більше затягувати, заварюйте собі чашечку заспокійливого чаю і...
Погнали нахуй!
Покахонтас. У центрі сюжету молода індіанка, що живе за законами природи і свого племені. Коли на її землі прибувають англійські колоністи, вона знайомиться з Джоном Смітом. Між ними виникає почуття, але жадоба золота спричиняє конфлікт між двома народами. Покахонтас намагається зупинити ворожнечу, рятує життя Джона і доводить, що взаєморозуміння та повага важливіші за страх і ненависть. Сам початок мультфільму знайомить нас не з Покахонтас, а з командою Джона Сміта, а також головним злодієм, губернатором Джоном Редкліфом. Вони наспівують головну пісню, а потім вже попадають у страшний шторм.
Штормит! Вологодские пряники! Приходите!
Через негоду один із членів екіпажу починає тонути в океані, але Джон героїчно спасає його. Мені сподобався момент тим, як з перших хвилин показує характер чоловіка, що й буде видно на його майбутніх вчинках. Тому за це одразу ставлю плюс. Якщо вже казати про саму Покахонтас, мені вона схожа по характеру на суміш Аврори і Аріель. Та й сам мультфільм моментами нагадує сплячу красуню, особливо коли принцесі приснився сон, який передбачав появу Джона, так само, як і у Аврори, тільки більш прямолінійно. Також не можу не сказати про максимальну схожість картини з романом Ромео і Джульєта, тільки з більш позитивним фіналом. Єдиними мінусами можу виділити наш дубляж. Типу, голоса підібрані нормально, а ось пісні...
Я мрію опинитись там за вигином ріки.
Люся, заткни ей пасть, я просто не могу уже.
І кінцівка, яка дуже сильно романтизує колонізацію народів. Тому мультфільм відправляється на рівень нормально. Класна анімація і чудово прописані персонажі. Особливо ця мила бабуся, яка може і піздюлі роздати.
Снаружи я, я милая, а внутри зла.
Покахонтас два. Подорож у новий світ. Мультфільм розповідає про подорож принцеси до Англії, куди вона вирушає, щоб запобігти новій війні між колоністами та її народом. У чужій країні дівчина стикається з інтригами, брехнею та нерозумінням, але зберігає вірність своїм цінностям. Там вона знаходить нове кохання Джона Рольфа, який підтримує її та допомагає відкрити підступні плани. Завдяки сміливості Покахонтас обирає мир між народами і новий шлях у житті.
Багато хто вважає цю частину жахливою, тому що вона зруйнувала відносини між Покахонтас та Джоном. З цим я можу погодитися частково, бо сам мультфільм руйнує не відносини, а насамперед характер Джона. Бо якщо порівняти в першій частині, він за будь-яку ціну хотів бути з Покахонтас, навіть пожертвуючи власним життям.
Полина, десять рублей. Привет, сегодня хотела совершить суицид. <laughs> Ну ты даешь вообще.
А у фіналі другої частини, коли вона не хоче розділяти його бажання, він просто зникає з мультфільму, навіть не попрощавшись з нею на кораблі.
Ну що це таке, блядь? Чия вона є?
Це просто виглядало як злиття персонажа для того, щоб приділити більше уваги іншому любовному інтересу Покахонтас. І іронічно, його також звати Джон. Чесно, про нього навіть не буду нічого казати, тільки додам. Краще би в цій картині героїня не мала любовну лінію і в кінці залишилася одна. А так, дам респект за класну анімацію. Звісно, окрім цього убогого три де. Мультфільм відправляється на рівень не дуже. Мулан. Історія відбувається у Китаї та розповідає про молоду дівчину Мулан, яка, щоб урятувати хворого батька від війни, таємно займає його місце в армії. Видаючи себе за чоловіка, вона проходить виснажливі тренування, стикається з небезпекою та поступово знаходить віру в себе. Під час битв героїня проявляє кмітливість і відвагу, що допомагає зупинити вторгнення загарбників. Зрештою, вона рятує імператора, здобуває повагу воїнів і доводить, що честь, сила та сміливість визначають людину більше, ніж правила і традиції. Почну з того, що в дитинстві, коли я вперше побачив цей мультфільм, він мені одразу не сподобався, я навіть не додивився його до кінця. Але з часом моя думка змінилася на сто вісімдесят градусів. Одна з найкращих анімацій Діснея, перший мультфільм про принцесу, у якого в центрі уваги не любовна історія, а саме розвиток героїні. Для мене це перша феміністична картина студії, а дракон Мушу – це взагалі тотальний мем.
Я живий!
Він мені нагадує краба Себастьяна з «Русалоньки». Також на протязі мультфільму було видно якісну репрезентацію війни та її наслідків без романтизації. А злодій Шань в дитинстві взагалі викликав тільки емоції жаху і тривоги. У мене навіть відбувся ефект Мандели, бо під час перегляду в дитинстві здавалося, що протягом усього мультфільму злодій був німим, настільки він лякав. І ще додам декілька плюсів за комедійні моменти в картині.
Чудово, притягла додому меч. Краще б чоловіка привела.
Пробачте, Фамулан тут живе? Дякую.
У, піду на наступну війну.
Тому мультфільм без сумніву йде до рівня шедевру. Мулан два. Другий мультфільм розповідає про нову місію Мулан і Шанга після їхнього заручення. Їм доручають супроводити трьох принцес до іншого королівства для політичного шлюбу, який має зберегти мир. Під час подорожі героїня починає сумніватися, чи варто жертвувати власними почуттями заради обов'язку. Коли плани руйнуються, герої обирають щирість і свободу вибору, доводячи, що справжній мир неможливий без любові та чесності. Я часто чув, що ця частина не подобається багатьом, тому перед переглядом очікував побачити прохідний мультфільм. І що можу сказати? Очікування справдилися лише наполовину. Так, знову тема кохання, і так, ми вже бачили це в минулих картинах Діснея сотні разів. Але не хочу надто душнити. Навіть попри те, що продовження не було потрібним, воно виглядає логічно і не робить різкого стрибка в майбутнє, як це було у другій частині «Русалоньки». Єдиними мінусами можу виділити те, як у фіналі не розказали, чим завершився конфлікт з Монголією. Типу, він просто зник. По-любому тут замішана Леді Баг зі своєю суперсилою.
Чарівна Леді Баг!
Але це все цвіточки. Те, що сценаристи зробили з Мушу у другій частині, я не можу пробачити. Тільки за трагічну сцену зі смертю Шанга і момент з одруженням Мулан, який нагадав цей тренд в Тіктоці, я поставлю мультфільм на рівень нормально. Принцеса і жаба. Тіана – працьовита дівчина з Нового Орлеана, яка мріє відкрити власний ресторан. Через випадкове чарівне закляття вона перетворюється на жабу та змушена вирушити в пригоду разом із принцем Навіном, який також став жабою. Подорожуючи болотами Луїзіани, вони вчаться довіряти одне одному, знаходять справжні почуття і розуміють, що справжня мрія – це не лише успіх, а й любов і підтримка близьких. Одразу скажу, це вже далеко не перший мій перегляд цього мультфільму. І, якщо чесно, це моя улюблена картина від Діснея. Неймовірна анімація, живий світ і дуже глибоке розкриття важливих соціальних тем, зокрема теми расизму, показаної через колір шкіри принцеси.
Але для жінки вашого соціального становища вести власну справу занадто важкий тягар, тому лишайтесь офіціанткою.
А пара Тіани і Навіна моя найулюбленіша серед усіх. Дякую, Дісней, за такі емоції, особливо за сцену зі смертю Рея.
Еванжеліна, ти це чуєш?
Окремим плюсом виділю ще одну мемну бабусю, яка додала краплю гумору під час перегляду.
Це спеціальні цукерки.
Е?
Вони б обернули вас на людей.
Ой, ні, ні, благаю!
Та то я пожартувала.
І персонажа Лотті, на яку я ловив краш ще з дитинства. Ну обожнюю я слейних блондинок. І що ви мені зробите?
Тревіс, коли жінка каже пізніше, вона має на увазі ніколи. Я чекатиму в машині. Татку, заводь авто!
Мультфільм без сумніву відправляється на рівень шедевру. Рапунцель. Заплутана історія. Головна героїня з дитинства живе замкненою у високій вежі через своє чарівне довге волосся. Одного дня вона знайомиться з авантюристом Флінном Козирем і разом із ним вирушає у подорож, що відкриває їй справжній світ. У цій пригоді Рапунцель дізнається правду про своє походження, знаходить сміливість бути собою та розуміє, що справжня свобода – це можливість обирати власний шлях. І можна я просто поставлю цей мультфільм на рівень шедевру, і ми підемо далі. Ладно, жартую.
Или нет?
Сама розробка мультфільму тривала майже десять років. Спочатку Disney планував зробити класичну два де анімацію під іншою назвою, але проєкт кілька разів перезапускали через невдалу концепцію. Тому у підсумку студія вирішила поєднати три де анімацію з візуальним стилем, натхненним живописом, щоб мультфільм виглядав намальованим. І це дуже добре видно. Аніматори вклали колосальну кількість зусиль, а про персонажів я взагалі мовчу. Неймовірна злодійка з шаленою харизмою.
Щоб я про це більше не чула. Ніколи.
Сильна хімія між Фліном і Рапунцель, навіть якщо згадати про різницю у віці. Бля! І, звісно, кумедний Паскаль, який разом із конем Максимусом розбавляє мультфільм своєю харизмою. Також додам кілька слів про шестихвилинну короткометражку, у якій розповідається про весілля Юджина і Рапунцель. Вона мені дуже сподобалась і є чудовим доповненням до основної історії, особливо гумор.
Так, кому шматочок торта?
Um, excuse me.
Відважна. Принцеса Меріда вправна лучниця, яка не хоче жити за нав'язаними традиціями. Бажаючи самостійно керувати своєю долею, вона робить необдуманий вчинок, що накладає прокляття на її матір. Щоб усе виправити, героїня вчиться відповідальності, розумінню і усвідомлює, що справжня відвага полягає не лише в свободі, а й у здатності змінюватися та берегти сім'ю. Цей мультфільм, як і було з Мулан, я чомусь не взлюбив у дитинстві. Скоріше за все, тому що тут взагалі немає любовної лінії з принцем, а сюжет більш зациклений на стосунках між матір'ю і донькою.
Ти знаєш, хто такий Шевченко?
Знаю.
Хто, скажи?
Жопа.
Зараз іще добавлю. Ти думаєш, що ти кажеш?
Бери книжку в руки.
Тому мультфільм краще дивитися вже в підлітковому віці, щоб зрозуміти всі конфлікти. Багато у кого в цей період були сварки з мамою, і іноді хотілося сказати ось так. Через це головну героїню починаєш розуміти набагато краще. Якщо говорити про інші аспекти мультфільму, то вони мені також сподобались. Тут немає перевантаження великою кількістю пісень, а момент з показом голих чоловічих срак взагалі став несподіваним бонусом. Я готовий поставити цей мультфільм на рівень «добре». Також додам пару слів про батька головної героїні. Він просто душка.
Я теж мала вагання перед заручинами.
Не понял.
Для мене він є уособленням цього звуку. Крижане серце. Історія розповідає про двох сестер Ельзу та Анну. Після трагічної події вони віддаляються одна від одної. Ельза має магічну силу керувати льодом, але страх нашкодити близьким змушує її тікати, випадково занурюючи королівство у вічну зиму. Анна вирушає на пошуки сестри, долаючи небезпеки і сумніви, і поступово розуміє, що справжня сила любові полягає не в романтичних почуттях, а в родинному зв'язку та самопожертві між сестрами. У дитинстві цей мультфільм був не лише моїм улюбленим, а й моєї бабусі. Ми могли майже щодня його передивлятися, і нам це не набридало. Але, переглянувши його вже сьогодні, я не отримав таких самих неймовірних емоцій. Можливо, справа в тому, що конфлікт, на якому будується ця історія, а саме непорозуміння між сестрами, мені ніколи не був близький. А можливо, проблема в надмірній кількості пісень, які, на мою думку, лише розтягують хронометраж. Деякі з них цілком можна було б вирізати, без шкоди для сюжету. Але, як би там не було, я не можу поставити цей мультфільм нижче шедевру, бо він зробив величезний внесок у моє дитинство. Та й плюсів у нього справді багато. Особливо цей мілашка Олаф.
Лягай! Повітряна тривога!
А розв'язка з Гансом – це взагалі тотальний ахуй.
Я хороший, я хороший, я такой хороший, я хороший, я очень хороший, я такой хороший. <laughs> На самом деле я гандон!
Крижане серце два. Друга частина починається з того, що Ельза чує загадковий голос, який кличе її за межі королівства. Вона дуже голосно співає пісню, яка буде всіх нахуй.
У незнане знай.
Да заткнись ти, їбло своє заїбне, блядь.
І разом з Анною, Крістофом, Олафом і Свеном вирушає у небезпечну подорож до зачарованого лісу, щоб дізнатися правду про походження своїх сил і приховані таємниці минулого. У цій подорожі герої стикаються з духами стихії, відкривають історію своїх предків і розуміють, що старі помилки досі впливають на теперішнє. Зрештою, Ельза усвідомлює своє справжнє призначення, а Анна доводить, що справжня сила полягає в сміливості, любові та готовності прийняти зміни. Коли я вперше побачив цей мультфільм, то був розчарований продовженням. Не знаю, чого саме мені не вистачило. Можливо, того, що в картині не було так званого злодія, а центр сюжету зосередився на темі духів і природи. А я не є фанатом такого підходу. Але тепер, передивившись картину, можу сказати, що продовження першої частини, хоч і не є обов'язковим, але має сенс. Нарешті більше розповіли про батьків Ельзи та Анни, які мали доволі незначну роль у першому мультфільмі. Також глибше розкрили головну тему сил Ельзи та пояснили, чому вона взагалі народилася з ними. А ця неймовірно жива анімація – справжній рай для очей. Тому «Крижане серце два» відправляється на рівень «нормально». Ваяна. Історія розповідає про дівчину на ім'я Ваяна, яка з дитинства відчуває поклик океану, але змушена жити за правилами свого острова. Коли її народ опиняється під загрозою, вона вирушає у небезпечну подорож через океан, щоб повернути викрадене серце богині Тефіті. У дорозі принцеса,
Я зовсім не принцеса.
точніше героїня, знайомиться з напівбогом Мауї, долає випробування, страхи і сумніви та поступово знаходить власний шлях. Зрештою, вона розуміє, що справжня сила лідера у вірі в себе, повазі до свого коріння та гармонії з природою. І ви зараз можете мене захейтити, але що при першому перегляді, що зараз, мультфільм не викликає багато емоцій, хоча він і має всі складові хорошої картини, цікавого злодія, класну динаміку між персонажами, пісні, що запам'ятовуються, та мемного персонажа Петушка. Я все одно не можу оцінити його високо, тому картина відправляється лише на рівень нормально. Ваяна два. Другий мультфільм починається з того, що героїня вже стала справжньою лідеркою свого народу, але океан знову кличе її в дорогу. Цього разу загроза значно більша і пов'язана з давніми силами, які можуть порушити баланс між островами та морем. Разом із новою командою та за підтримки старих союзників Ваяна вирушає у ще небезпечнішу подорож, де їй доведеться приймати складні рішення і брати відповідальність не лише за себе, а й за інших. Картина розкриває тему лідерства, спадщини та того, що справжній шлях героя не закінчується після першої перемоги. Не хочу багато говорити про цей мультфільм, бо як і перша частина, він не викликав у мене багато емоцій. Він просто нормальний, але з поправкою на те, що хороших пісень стало менше, а також незрозуміло, навіщо додали багато нових героїв, які подекуди навіть бісили.
Лото! Е! Лото, ні-ні-ні. Слухайте, нам не вдасться нічого.
Як ти заебала, блядь.
Хоча за милу сестричку Ваяни можна поставити плюс. І якщо колись вийде третя частина, хотілося б побачити її в головній ролі. Дайте вже спокій бідній героїні.
Каменщик, работаю три дня.
Загалом продовження гармонійно вписується в сюжет і одночасно розширює всесвіт картини, але більше нічого позитивного я сказати не можу, тому ставлю його на рівень не дуже. Рая та останній дракон. Світ Кумандра колись був єдиним, але розпався через страх і недовіру між людьми. Рая, донька хранителя кришталю дракона, стає свідком катастрофи, що повертає темну силу та знову розділяє світ. Щоб перемогти зло, героїня вирушає у небезпечну подорож, аби знайти останнього дракона Сісу. На своєму шляху вона зустрічає ворогів і союзників, поступово вчиться довіряти іншим і розуміє, що справжня сила полягає не в мечі, а в єдності, співпраці та готовності ризикнути заради миру. І знову повторюється та сама ситуація, що і раніше. Я не ставлю жодних очікувань на мультфільм, і він мені дуже подобається. Це взагалі як працює? Може, мені так завжди робити? Початок, можливо, виглядає повільним, але вже на зустрічі Раї з драконом Сісу з'являється інтерес до сюжету, і сама картина починає дивитися значно бадьоріше. Увесь шлях від однієї точки до іншої не відчувається затягнутим і сприймається дуже жваво, хоча головних персонажів, можливо, і забагато для одного мультфільму. Але, на відміну від другої Ваяни, вони запам'ятовуються значно краще, і за кожним із них справді цікаво спостерігати. Єдиний мінус, який я можу виділити, одна героїня, що бісила мене протягом усього мультфільму. Не буду тикати пальцем, але думаю, ви зрозуміли, кого я маю на увазі. А момент, коли короткострижена починає звинувачувати Раю у смерті Сісу, взагалі змусив мій пукан згоріти вщент.
Меня раздражал этот очкарик. Я думала, ему тебе батискаф и разобью, скотина. Оно постоянно бубнело, блин, свинья.
Мультфільм відправляється на рівень «добре». Бажання. Дівчина Аша, яка живе в королівстві Росас, де люди довіряють свої найпотаємніші бажання королю Магніфіко, сподіваючись, що він колись здійснить їхні мрії. З часом героїня помічає, що не всі бажання мають шанс бути виконаними. А сам король починає використовувати магію для власної вигоди. Коли дівчина загадує щире бажання, з неба з'являється чарівна зірка, яка стає її союзником. Разом вони кидають виклик Магніфіко та доводять, що справжня сила у вірі, надії і праві кожної людини мріяти самостійно. Мультфільм був створений до сторіччя Disney. Це можна помітити в численних відсилках до попередніх картин студії. Та що там казати, якщо дідусь Аші – це майже зображення студії, якій також виповнилось сто років. А що казати про анімацію? Вона виглядає незвично, хоча використовується студією не вперше. Для прикладу можна згадати короткометражку Paperman, дві тисячі дванадцятого року, де застосовувався дуже схожий стиль. Також у мультфільмі «Рая та останній дракон» подібна анімація використовувалась в сценах спогадів. Але, окрім незвичної анімації, я ніяк не можу виділити цю картину. Головна героїня ніяка і більше виглядає як другорядний персонаж. А карикатурний злодій – це пряме уособлення мужлана нарциса, який вважає себе богом. Щось на кшталт Лайта з «Зошита смерті».
Я створю ідеальне суспільство. Такий світ, в якому житимуть лише відповідальні та добрі люди.
Мультфільм одразу забувається після перегляду, тому я й поставлю його на рівень «А на хіба воно треба?». Ось такий вийшов тір-ліст всіх мультфільмів про принцес Disney. Що ви думаєте на рахунок цього? Обов'язково пишіть у коментарях, який мультфільм ви би помістили вище чи нижче по рейтингу. А також пишіть вашу думку з приводу цієї рубрики і перевірте, чи ви підписані на канал. Для вас це всього п'ять секунд роботи, а для мене приємний подарунок. До зустрічі вже у наступному відео.
Любов – це ставити потреби іншого понад свої.
Лише так можна здійснити твою мрію.
Мою мрію? Не потрібна мені моя мрія. Без тебе.
Моє сміливе дівчатко, я з тобою. Я ніколи тебе не покину.
Вона розумна і смілива, і прекрасна.
мила,
У неї такі очі, як і таке волосся, а, а усмішка.
Люди іноді божевільні, коли кохають.